Це відео, скоріше за все, буде для мене важко записуватися, тому що я б хотіла з вами поговорити на тему, взагалі, чого я зникла з Інстаграму, з YouTube і взагалі соцмереж на місяць, що взагалі відбулося зі мною, як я переживаю цю війну кляту. І трішки б хотіла поділитися з вами своїми відчуттями, почуттями, емоціями, переживаннями і тому подібне. А, ті, хто на мене підписаний десь вже дуже давно, <laughs> не буду казати десь вже, деякі знають, що о, мій тато зараз в зе ес у. І коли е, він пішов на цю роботу захищати нашу країну, Україну, мені було б, мені було тоді важко. З часом я, чесно кажучи, я звикла. Але сталося так, що останні три місяці, ну, ці три місяці, те, що було літо, не знаю саме чому літо, але так сталося, саме ці три місяці. Мені було досить важко їх пережити. Важко морально. Мій стан почав, вибачте за такі довгі паузи, я просто записую відео без сценаріїв і тому кажу те, що я думаю тут і зараз, те, що я відчуваю. А, мій стан був, стан погіршився, я більш в себе почала входити, заглиблюватися, менше виходити в соціальні мережі і тому подібне після підриву Каховської ГЕС. А, так, в мене були гарні, гарні дні. Я а, виходила гулять зі своєю дитиною, я виходила гулять зі своїм чоловіком, я продовжувала жити, насолоджуватися своїм життям а, і радіти. Так, знаючи про те, що мій е, тато на війні, що він переживає свої якісь нюанси.
Мені дуже не хотілося взагалі виходити в соціальний простір. Не знаю, скоріш за все, я сама себе засуджувала за те, що як я можу так, як я можу собі дозволити взагалі гуляти там, не знаю, щось святкувати, коли відбуваються такі події. Але я ні на хвилину не забувала про те, що, що у нас відбувається в країні. І, знаєте, дуже важко говорити, взагалі ділитися цими емоціями, тому що час від часу інколи сама не розумію взагалі, що відбувається зі мною, що я відчуваю. Хочеться просто забитись, інколи хочеться забитися в угол, в куток, згорнутися отак от калачиком і сидіти, сидіти, плакати. Інколи хочеться кричати, матюкатися, ненавидіти. Інколи, інколи просто хочеться жити своїм життям, забути хоча б на мить. А, так, я дозволяю собі це, я дозволяю, дозволяю жити життям, але я не забуваю. Я ніколи не забуваю про те, що тато десь там, в країні повномасштабне. Важко. Я хотіла взагалі, хочу, хочу. Я ще хотіла, напевно, з середини літа це зробити, запустити такий свій маленький проєкт тут у нас в Бучі, щоб, можливо, допомогти іншим жінкам і собі якусь таку підтримку отримати а, таким же чином. А, запустити такий невеличкий проєкт очний у нас в Бучі для жінок, які жінок, дружин, доньок, матерів, кому це буде необхідно для людей жіночої статі, хто чекає своїх чоловіків з фронту.
Поки що цього не дуже, не дуже виходить це зробити, тому що постійно щось заважає, постійно відкладається цей момент. Не можу ніяк, не можу спочатку, то не можу себе змусити, то не можу придумати якісь креативи для реклами цього невеличкого проєкту, то не можу, не знаю, знайти людей, які б мені допомогли, то іще щось. Ну, постійно якісь відмазки, скоріше за все, я правильно кажу, що відмазки. А, ось. Каву допиваю. Вибачте. А, постійно якісь відмазки і ще щось. Можливо, боюсь, що в мене нічого не вийде. Але якщо я не зроблю, я не дізнаюся, вийде в мене чи ні. Сподіваюся на вашу невеличку підтримку у себе в коментарях, за вашу якусь, за ваші слова підтримки. Чесно кажучи, вони мені необхідні інколи. Так, я спілкуюсь на тему, на цю тему, на тему війни, на те, що мій тато на війні зі своєю мамою. Я спілкуюсь інколи на цю тему там, зі своїми знайомими, друзями. Я спілкуюсь на цю тему з чоловіком своїм, але все одно це важко. І, чесно кажучи, я ж кажу, інколи навіть не розумію, що відбувається. Що, що відбувається всередині. Не те, що, що відбувається навколо, що відбувається всередині. А, і хочеться, хочеться більш розуміння від суспільства, більш підтримки, менше якоїсь агресії. Я не настільки публічна людина, щоб мене там, наприклад, засирали десь там в коментарях або ще десь, або публічно. Але я спостерігаю, як, в принципі, всі за якимось нашим українським публічним полем, і Цей весь срач, який відбувається в нашому публічному полі, це просто капець якийсь. Той, хто щось не так сказав, той, хто щось не так зрозумів, додумав, і ще щось. І треба дуже добре подумати триста п'ятдесят разів, передумати, щоб сказати щось правильно. Тому що, як би ти не сказав, інша людина може неправильно тебе зрозуміти, і потім починається якийсь оцей срач. Війна – це складна штука. За цей місяць те, що мене не було в соціальних мережах, за те, що я не виходила і мені не хотілося нічого не записувати, там, не писати пости, не записувати сторіс в інсті, тим паче не записувати відосики в ютубчик. За весь цей час, відпочивши від цього всього, я зрозуміла, що так чи інакше мені це необхідно. Це мій спосіб висловити свою якусь думку, поділитися своїми знаннями, якось допомогти іншим людям. Можливо, зараз завдяки цьому відео я все ж таки зможу запустити свій оцей невеличкий офлайн-проект. Можливо, після саме цього відео мені стане трішки легше жити, в принципі. Тому що, ну, я сподіваюсь, сподіваюсь на те, що мені стане трішки легше. Тому що я сподіваюсь, будуть не погані там коментарі і не буде ніякого засудження. І що я побачу від вас як підтримку, і я зможу, зможу щось зробити і зможу комусь допомогти. Знову ж таки, я ці всі відео записую без сценарію, і тому, можливо, якась каша виходить, можливо, хтось мене не розуміє. Вдячна буду, якщо ви напишете коментар, запитаєте те, що вас цікавить. Спробую або в наступному відео, або, можливо, якимись короткими відосиками відповісти на всі ваші запитання, або просто в коментарях відписатись.
Найчастіше, найчастіше, чесно кажучи, за весь цей місяць я відчувала те, що мене не було, я відчувала більше самотність. Я ніколи не боялась самотності, тому що я раніше жила сама, ну, одна сама з собою, один на один. Мені не страшно, мені кайфово від цього, в принципі, від самотності. Я коли знаходжусь сама вдома, я можу робити все, що я захочу, без жодних там сумлінь, не знаю, осуду якогось внутрішнього, не від своїх близьких, а просто внутрішнього осуду, що вони там щось подумають або додумають, або ще щось. Мені кайфово сама собою. Але, знаєте, в цій ситуації, коли ти постійно про це думаєш, коли а, ти чекаєш, сподіваєшся на гарні новини, а, і не дай Бог не погані, дуже важко. Дуже важко, коли там сідаєш ввечері, коли кладу малу спати, я її поклала на ліжко і поруч на своєму лежу і читаю там телеграм-канали з новинами. І це також важко, особливо коли там читаєш новини приблизно з тих місць, де знаходиться твоя близька людина. Це зараз кажу, аж тут в грудях все зжимається. Поділіться, будь ласка, в коментарях, хто це побачить, хто це почує, як ви, що з вами. Будемо підтримувати один одного, допомагати один одному. Бо якщо ми не будемо всі разом, як один, Мені здається, ми просто не витримаємо цього. В цій нинішній, нинішній ситуації, то що у нас зараз в країні, в цій повномасштабній, ми повинні бути разом. Чесно кажучи, мені здається, навіть повинні бути разом а, всі жінки. Хто, як не ми, настільки сильні, настільки мужні. Не зможемо це все витримати. Але без срачу. <laughs> Хвилинка юмору. Добре, я буду, напевно, тоді вже закінчувати свої роздуми. Буду вдячна вам за коментарі, за слова підтримки, або за ваші роздуми, за ваші якісь думки під цим відео. Підписуйтесь обов'язково, ставте лайки, дивіться до кінця. Буду вдячна, можливо, за поширення цього відео. Підписуйтесь на інстаграм, я зараз там буваю майже кожен день. Виключення це можуть бути вихідні. Тому і там багато інформації з психології, яка може вам допомогти витримати це все. Тому підписуйтесь на мій інстаграм, на мій YouTube. Всі посилання будуть в описі цього відео. Всім гарного дня. Цілую.